Здрастуйте, мене звуть Михайло Кузьмич. В ефірі черговий випуск циклу «Схід і Захід - разом» на телеканалі «Нова Волинь». Незважаючи на досягнуті домовленості про припинення вогню, бойовики щодня обстрілюють українських військових. Натомість Міністерство оборони Російської Федерації приховує інформацію про загиблих російських солдатів на території України. Тож замість безупинно повторювати як мантру «Схід і Захід - разом» і вправлятися в обтічності фраз, щоб нікого, бува, не образити, волонтери і патріоти України щодня допомагають військовим на сході України. Збирають кошти, роблять саморобні кевларові каски і бронежилети, тобто на що вистачає сил і грошей, те і роблять для української ідеї, щоб ми, українці, були і надалі жили на своїй землі, незважаючи на жодні анексії та окупації ворогом. Про це та інше ми будемо сьогодні говорити у прямому ефірі із головою Волинської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Григорієм Павловичем та заступником начальника штабу громадської організації «Самоборона Волині», представником Центру допомоги бійцям АТО та членам їх сімей Сергієм Рижковим. Доброго дня.
Добрий день. Добрий день.
В першу чергу хотілося б сказати таке оголошення про те, що баталь... батальйон «Волинь», бійці якого нині перебувають на Сході, потребує допомоги. Список необхідних речей станом на сьогодні ви можете прочитати у біжучій стрічці протягом нашого ефіру. Стежити за потребами батальйону можна на сайті батальйон Волинь крапка ю а, а речі приносити в офіс на вулиці Стрілецькій, чотири, що в Луцьку, або телефонувати за номером нуль п'ятдесят шістсот шістдесят п'ятдесят п'ять сорок. Ну що ж, тепер переходимо до е, першого питання. Пане Григорію, у неділю відбувся проєкт «Все для перемоги», який ви проводили разом із заслуженим діячем мистецтва Віталієм Іваницьким, так? Організатор, співорганізаторами були, і який у прямому ефірі транслювався на нашому телеканалі. Тож, які підсумки?
Ну, я в першу чергу скористаюся тим, що подякувати Іваніцькому Віталію Миколайовичу як організатору. Він прекрасний керівник і людина, яка сьогодні організувала і зуміла провести на вищому рівні весь цей концерт. І підсумок у нас прекрасний. Це на сьогоднішній день ми маємо сорок дві тисячі гривень і там пару американських доларів, дійсно, там двадцять п'ять. Люди міста Луцька і гості Луцька посприяли в тому, щоб сьогодні така сума була залишена, в, можна сказати так, в, в сумці для допомоги бійцям АТО.
Ну, сума більше ста десяти тисяч.
Це працівники культури сьогодні зібрали в Волинській області сто одинадцять тисяч і плюс сорок дві тисячі з копійки. У нас виходить десь до біля ста п'ятдесяти тисяч.
сто п'ятдесят тисяч.
Я думаю, наглядова рада прийме рішення і використає ці кошти по першу чергу тому, що потребують наші військові на сьогоднішній день, і тербатальйон, і інші батальйони, які сьогодні дислокуються на території АТО на Сході.
Територіальний батальйон Волинь, так? Е, є, вже ходять такі чутки, що ці гроші знаходяться на рахунках і е, знову так само, як е, гроші уряду, точніше Міністерства оборони, не можна буде їх використати для того, щоб закупити потрібні речі. Чи зможете ви ними реально...
Е, ні, це неправда. Я можу перед громадою сьогодні прозвітуватися, тому що вісімнадцятого березня в нас був відкритий розрахунковий рахунок благодійний в спілці ветеранів Афганістану. Контролюють даний рахунок всі громадські організації, які входять в наглядову раду. І я можу перед громадою сьогодні прозвітувати, що в даному рахунку один мільйон дев'ятсот дев'яносто дві тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять гривень нуль п'ять копійок, які на сьогоднішній день з березня вісімнадцятого березня поступили на благо... від благодійників, від простих селян, від робітників, а також від громадськості Волині. Ці кошти, ну, враховуючи те, що зібрали митці і також на площі, ці кошти практично, залишок у нас сто дев'яносто дев'ять тисяч. Я думаю, з понеділка буде засідати наглядова рада, і вона прийме виважене рішення по відношенню того, що терміново необхідно нашим. Я хочу тільки сказати одне. Сьогодні ми єдині в Україні громадська організація з громадськими організаціями, які є, дислокуються на території міста Луцька і також Волинської області, прийняли рішення на базі громадської організації організувати благодійний рахунок. Це бігом використання коштів. Сьогодні в нас кошти поступають, ми збираємо всіх представників військових частин, які сьогодні дислокуються на території Волині. Ми приймаємо виважене рішення по відношенню згідно поданих них заявок, які потрібно товар, які речі потрібно, що потрібно терміново.
Тобто ви хочете швидко реагувати, так, на це?
Абсолютно правильно, цей рахунок він був відкритий, тому що минуючи ті всі міністерства, тендера, інше, що кошти не могли попасти, скажуть, зразу, зразу на бійцям, які потребують цього, на передову, ми відкрили такий рахунок.
Ну, зрозуміло. На передову.
І я з певністю можу сказати, що громадська наша рада, координаційна рада повністю контролює даний рахунок, і громадяни міста Луцька, Волинської області повинні знати, це прозорі кошти, всі повинні знати, куди ці кошти йдуть.
Тобто за тиждень-другий ми будемо вже знати, що ви придбали, кому і як, так?
Абсолютно правильно.
Ну там ще я хотів додати, є нюанс.
Угу.
Ми закупаємо і приймаємо такі рішення, тобто ми акумулятори не закупаємо в магазині просто, ми шукаємо разом, де акумулятори нам можуть віддати по гуртівій, по гуртівій ціні, і то іще нижче.
Так, так.
Тобто тут ще перевага. Тобто скільки там зекономили грошей, процентів, я думаю, сорок ще від той суми ми зекономили.
Дуже багато. Дуже багато, так.
Тобто ми не купляли, як просто там купили і все, бо нам треба купити. Ми шукали, де це можна купити в рази дешевше.
Так.
Разом з от, приймали рішення.
Шановні глядачі, ви теж можете приєднатися до нашого спілкування. Телефон у студії сім сім нуль два сорок два. Ми у прямому ефірі. Не забувайте про код Луцька нуль три три два. У нас є вже перший дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо.
Так.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня.
Так.
Е, Я лучанка, мене звуть Анна. Е, Дуже приємно бачити таких людей в ефірі. І ви запевняєте стопроцентно, що всі кошти підуть саме на Далекий Схід. Але на сьогоднішній день, от я свою чую,
Ну, не, не на далекий схід, а на схід України.
ну так, на схід України, так. Е, чую суми, чую, що буде контроль за ними. А на сьогоднішній день ми хлопцям збираємо, купляємо, висилаємо е, знайомим своїм е, власними силами.
Так, ваше запитання?
Моє запитання, які гарантії ваших сьогоднішніх запевнень?
Угу.
Я можу.
Да, добре, зрозуміло. Я думаю, це більше до вас, так?
Е, так, е, ми, <clears throat> я скажу, з березня місяця займаємо повністю розподілення благодійних коштів, тому це кошти народу, е, людей. Е, сьогодні настаном Міністерство оборони розподілило сто сорок мільйонів, лежить, на жаль, в них мертвим грузом. І що спонукає цього, тому що я спілкуюся з людьми, які сьогодні служать вісімдесяті, двадцять четверті. І дійсно не вистачає бронежилетів, тому що друга, другий батальйон, друга область. Ми всіляко стараємося вирішити дане питання, тому що я розумію, батьки за свої кошти закупляють бронежилети і передають, тому що ми, ми теж так працювали. На жаль, Міністерство оборони трошки втратило часу і сьогодні, в першу чергу, за те, щоб переживати за солдата, який сьогодні стоїть на передовій, терміново треба бронежилет, в них зовсім друге розуміння по відношенню використання бюджетних коштів. На жаль, ви зараз праві, що батьки закупляють, дружини закупляють, громадські організації закупляють. Не було б волонтерів, не було б нашого українського народу і е, людей, які сьогодні тримають армію, тримають, я впевнений, можу сказати, тому що сьогодні, дякуючи волонтерам і е, ріднім, і всім, е, хто приєднується до матеріальних е, допомог для АТО, ці е, частини і ці юнаки виживають. Я вам згідний сто відсотків, тому що е, ці кошти, за які я звітуваю, я можу за кожну копійку відповідати з впевненістю, тому що вони не приймаються моїм особистим рішенням. Вони приймаються е, всіма командирами військових частин, представниками адміністрації, представниками громадськості.
Я хотів би додати ще швидко, що для людей було зрозуміло. Мало того, що от афганці це закупили, вони ще і доставили практично це, тому що працюють з іншими волонтерськими організаціями, і вони до кінцевої точки це від... вони не закупили і віддали військову частину в Луцьку. Вони віддали в ту військову частину, яка знаходиться там, де, ну, для кого ці речі закупали. Тобто це замкнутий Ну, тобто це до кінця
Прямо в руки.
Цикл.
доходить, вже в кінці люди завезли, якась там самоборона, там, чи хтось там з Рожич там хлопці возять. От. Вони завезли, чи Зінкевич, завезли туди і віддали прямо. Тобто тут замкнутий цикл, тобто тут всі можна ланки, ми не то, що віддали, і не знаємо, де воно ділося.
Угу. Пане Сергію, ваші друзі-волонтери нещодавно презентували кевларову каску. Чи можете ви її продемонструвати, нам показати?
Да, можу показати. Е, да.
Це досить така е, вже легендарна каска. Кажуть, що вона є четвертого класу, так, є п'ять класів, вона четвертого.
Так, так. Е, Цю, цю каску вже ми і випробовували, і зробили. Ну, я думав, що це буде набагато проще.
Угу.
Але це вийшло, ну, дуже багато пішло на це часу і це, тому що, ну, там треба було ізготавлювати цю матрицю під низ. Це, це дуже-дуже було те, що от, як би вилівати оце. Далі, кевлар знайти було най... і зараз це є у нас основною проблемою для продовження виробництва його. Цей матеріал одна фірма в Україні тільки завозить, і в кожній країні є представник тільки одної там фі- Неможливо, люди ушли от в отпуск, у нас навіть в Україні, у нас війна, а люди, ми дзвонимо, а вони пішли в отпуск. І ми місяць чекали, поки люди вийдуть з отпуску, щоб купити в них пробний даже це. Тобто, а вимушені все одно були купити в, Чех, в Чехословаччині. Пробний, ну, тобто весь зараз вся проблема, каска є, робити можемо, зараз шукаємо спонсора, який нам купить цей кевлар, тому що купить там на сорок тисяч, на двадцять, і це не... Шукаємо той, хто, і вже люди є, цікавляться, побачили, коли вже є готово, що ми це вміємо, преса в нас є, це все.
Угу.
Тобто зараз йде на тому, якщо знайдеться людина, яка там сто-двісті тисяч, це, то ми, собівартість цієї каски виходить десь сто-сто десять євро. Ну, тобто, виходить, це, ну, гроші ми не будемо, ну, ми знайдемо волонтерів, які будуть робити це, ну, безкоштовно. Тут іде тільки матеріал, робота, оці всі чехли, це все.
Тобто ви повністю готові до е, поставити це на лінію, так, постійно?
Так, так. І робити це, опять же кажу, без націнки, без чого. Тобто це каска, ну, тобто там нічого сложного, чесно говоря, немає, але і багато чого сложного. Тобто, да, ні, справді це робили інженери.
Волинські кулібіни.
Це не робили люди, якісь просто так захотіли.
Угу.
Це волинські інженери, які хотіли до того підійти зі всією е, такою нашою українською цею. Ми, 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 ми зробимо.
А можна?
Маємо час, маємо натхнення.
А я... А яка її вага? Це правильно, да, там все?
Ну, так, ну чому каски взагалі є норми? Якщо носіння бронежилетів, таких там п'ятий-шостий клас, що це там декілька годин можна її тільки носити. Тобто військові більше процес, там не можна в ній постійно ходити, тому що воно там є норми по здоров'ю, по це. Тобто каска мусить важити. Тому що це, ну, ця каска, це я кажу, вона, ну, захищає там четвертий клас, железно, сто відсотків, тобто перевірена у нас в адреналіні, відстріляна не раз.
Стандартні всі підходять.
Тобто вона всіми нормами, можна її сертифікувати спокійно.
Гаразд. Маю надію, що благодійники, які теж, можливо, нас почують, приєднаються до цієї е, ініціативи і е, допоможуть волонтерам е, Налагодити виробництво постійне кевларових касок. Далі я пропоную переглянути сюжет нашого колеги Романа Чайко про те, як з ініціативи громадськості в Ковелі створили центр допомоги волинським військовим. Волонтери центру розшукують, повертають додому полонених, встановлюють імена загиблих, допомагають пораненим, ведуть пошук тих, хто зник безвісти. Центр допомоги волинським військовим в Ковелі розмістився в старому приміщенні військкомату на вулиці Грушевського, дванадцять. Чим саме займаються у Ковельському центрі, дізнаємось від нашого колеги. Увага на екран.
Їх покликання – допомогти, зарадити горю, підтримати, дати надію. Аня Ткаченко в центрі опікується долею поранених бійців. Працює в тісному контакті з волонтерами Дніпропетровська, Харкова, Львова та інших міст України. Бо милосердя не має прописки, а всі разом вони можуть зробити набагато більше, ніж поодинці.
Ми на постійному контакті, якщо хлопцям щось потрібно, їх, в принципі, волонтери цих міст дуже допомагають, забезпечують. Всі волонтери дуже гарно відкликаються про волинських хлопців, кажуть, що вони зазвичай, ну, мужні герої, що от дуже скромні, що коли їх питати, чи вам щось треба, вони завжди кажуть, ні, нам нічого не потрібно. Є лікарі, є медики, але бувають такі ситуації, коли треба, щоб вони необхідні препарати мали от біля себе. І от, власне, я разом з спілкою ветеранів Афганістану Луцькою, і так само я співпрацюю з ковельськими військовими, ми просто організовуємо тут ці аптечки. Тобто я відповідаю за напрямок кровоспинних. Ну, я не знаю, можливо, якщо хтось може чимось допомогти в цьому питанні, буду вдячна за будь-яку допомогу.
Волонтери центру намагаються повернути додому не лише живих, а й тих, хто загинув на війні.
Ситуація дуже складна. Наші хлопці, які загинули, на жаль, всі йдуть без документів, всі не опізнані. Це дуже така тяжка ситуація, тому що рідним треба їхати і опізнавати свою дитину. Вони розкидані тіла в нас Запоріжжя, Дніпропетровськ, Маріуполь, ну, везде. І знайти, от та бідна мама, яка візьме рефрижератор і їхати по цілій Україні, шукати ту дитину, трошки не, не те. І ми робимо таку роботу, наші волонтери ходять по моргам, фотографірують. Зараз поки ми шукаємо в тих людей, в яких є якісь особливі прикмети. Шрам, кольцо, цепочка, там, тату на руці. Так ми опізнали деякі в нас хлопці вернулись на батьківщину, на жаль. От, але ситуація з цим дуже критична.
Щодня небайдужі ковельчани приносять в центр продукти, одяг, все, що може знадобитися в побуті, як тим, хто на фронті чи у шпиталі, так і їхнім родинам.
Хочу подякувати центру нашому за те, що допомагають нашим дружинам, хлопцям нашим всім.
Велике їм хай Бог і благословить, дає здоров'я, щастя всім, здоров'я, і щоб наші хлопці та віч нікого не забрали, всі додому верталися живими і здоровими.
В понеділок з Ковельського центру допомоги військовим відправили черговий гуманітарний вантаж для медичних закладів, де лікують військовослужбовців волинян.
До нас звернулися лікарні Дніпропетровська, військовий госпіталь, Мечникова лікарня, другий опіковий центр, шоста лікарня і шістнадцята міська лікарня про те, що їм потрібні продукти харчування на кухню для бійців.
Центр допомоги волинським військовим у Ковелі розмістився в старому приміщенні військкомату по вулиці Грушевського, дванадцять.
В нас є благодійник, який допомагає нам фінансово. Ми забезпечені комп'ютерами, телефонами. Фірма Ковельська безкоштовно до кінця війни надала нам інтернет, місцева рада допомогла з приміщенням, мами полонених і поранених нас кормлять. Це об'єднання людей. На жаль, нас звела біда, але це реальна, і реальна допомога.
У центрі завжди раді тим, хто здатен відчувати чужий біль, жертвувати собою заради інших. Але і волонтерам хочеться, аби ця війна і людські страждання скінчилися. І всі вони якомога швидше повернулися до колись звичного мирного життя.
Ми повертаємось в ефір передачі «Схід і Захід - разом». Ми у прямому ефірі, тож телефонуйте до нас сім сім нуль два сорок два. Зараз я хотів би оголосити про те, що триває збір грошей на рації на Волині та Рівненщині для батальйону «Горинь». Картковий рахунок Анатолія Котлюка, журналіста у Приватбанку, ви зараз можете побачити на своїх телеекранах. Отож, пане Сергію, у вас центр чимось подібний бійцям АТО, чи ви займаєтесь іншою діяльністю?
Подібний, ну, ми, перший цей центр в Ковелі відкрився, ми паралельно відкривали це також.
Угу.
І ми побачили, які, як в хорошому смислі, недоліки того центру їхнього.
Угу.
Ну, і пішли, так, да, побачили, що в них є, ну, ми зробили, ну, як завжди, захотіли зробити краще.
Ну, вчилися на помилках.
Ну, і ми з ним співпрацюємо, з цим центром. Це не говорить, що це різні центри, це центри, просто в них більш направленість зараз на пошук загиблих, на пошук полонених. Це в нас так само відділ це є, але ми більш розширили. Значить, що ми робимо ще? Ми зараз відкриваємо такий відділ, він вже відкрив, логістичний. Значить, ми будемо приймати в електронному вигляді заявки від всіх волонтерів. І тому що багато є, допомагають і зі всіх сторон, а іноді, виходить, той хотів допомогти той і взагалі не допомогли. От як жінка запитувала.
Тобто ви намагаєтесь координувати дії, так?
Це буде, це буде електронна така анкета, кожна людина, афганці, це можуть нам скинути, сказати, от, будь ласка, ловіть, є така-така заявка.
Угу. Угу.
Ми кажемо, ми можемо то, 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 поєднуємо ці всі заявки, викидаємо це в інтернет і разом знаходимо, хто це поїде, знаходимо логістику, об'єднуємося. Волонтери просто через цей центр зможуть Більш об'єднатися і більш мати саме основне інформації, що відбувається. Тобто,
А, до речі, подібний координаційний центр при облдержадміністрації не був створений? Чи він таки не почав працювати?
можна, а, так, як там кажуть, без коментарів.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи що потребують от в даний момент військові на Сході зараз? Чим ви займаєтеся? Що зараз найбільше є? Тому що, ну, ми розуміємо, що особливих активних дій немає, так? Що відбувається?
Тобто, ну, і виходячи з цього, і так само ми волонтери і організації швидко перебудовуємося.
Угу.
Тобто наше в чому, ну, все, що ми маємо швидко, швидко реагувати. Ми бачимо, що ага, припинились трошки дії, припиняємо закупку окулярів. Ну от ми просто так, вони потрібні.
Угу.
Але зараз ми шукаємо більш теплий одяг, ось там подстілки там в ноги гріючі, шукаємо спальники. Тобто ми ці гроші, ми ж можемо гроші, які поступають людей по-різному. От наша задача їх використати, ну, з умом, тісно, ефективніше.
Ефективно.
І ефективніше ми бачимо, зараз потрібні ці речі. Питаємо їх, питаємо, що там, от перший територіальний замовляє, нам треба топори, там ці, ці. Ми розуміємо, чому це. Ага, вони пере, в інший переїхали в одне місце, там, не будемо казати, там, вони там зовсім на передовій, і вони будуються, як умовно сказати. Їм потрібні зараз там будувати бліндажі, значить їм потрібно пили. Там це, хоча іншим підрозділам це вже взагалі не потрібно. Тобто, але їм потрібно там якісь ще там люди, ну, ми за всіма зараз підрозділами стараємося, тому що спілкуватись по причині такій, що вийшло. Ми побачили, що я хочу подякувати всім волинянам, тернополянам і івано-франковцям в плані того, що от це ми, оці три області, я, я думаю, що займаємо основне місце по постачанню армії. Інших я ображаю? Ні, не ображаю. Давайте, долучайтесь, львов'яни. Чому мене дивує, чому вони цього не роблять? Це просто, ну, катастрофа по допомозі їхній вісімдесятій десантній. Тобто, ну, ну, тобто я правду кажу, так є.
двадцять четвертий.
Чому ця проблема, я не можу зрозуміти. Хай Львів трошки, ну, з таких якихось патріотичних тільки гасел переходить до роботи якось.
Я добавлю ще до...
Добавте.
Угу.
Е, ви знаєте, я дякую долі, що я познайомився з людьми, такими як волонтери на сьогоднішній день. Я можу багато перелік фамілій давати. Людей, які сьогодні волонтером не родяться, волонтером стають від душі. Тому що це люди, які віддають е, свій вільний час і свої кошти, і свою душу повністю для цієї справи, яку вони роблять. От е, Сергій тільки що сказав, ми скоординували дії, наприклад, була п'ятдесят перша бригада, практично один напрямок забезпечення був до Оленівки, возили друга, де Щастя, Металіст, Ізюм, другий напрямок був. Сьогодні п'ятдесят першу бригаду вивели.
От приклад, буквально в п'ятницю Валерій Корсак, волонтер, він вже в суботу був в сімдесят другій бригаді, де двадцять вісім волинян, кожному було спаковано мішок з надписю, де по розмірах була упакована форма, упаковані теплі речі, світера, носки повністю. І загально весь бус продуктів харчування, які були привезені. Хлопці були в шоці, тому що е, ніхто уваги такої не приділяв, тому що це Білоцерківська бригада, а тут волиняни привезли.
То вони всі кажуть, якщо б не західні волонтери.
Е, я до, та, я до чого веду? Ми перебудувалися, ми самі собі шукаємо роботу, нема іншої бригади, ми стараємося допомагати. Вчора були в двадцять четвертій, це е, в Яворів на полігоні, теж дуже багато волинянів. Е, так що волонтери – це люди професійно, такі, які на сьогоднішній день знаходять можливість. Коли вивели цю бригаду, вони знайшли можливість другу бригаду. Це стоїть питання забезпечення не тільки волинян, забезпечення всіх українців, які сьогодні воюють на, на Сході.
Ну, і на сам кінець нашого ефіру я хотів би показати одну невелику історію двох українських хлопців. Так само, як зараз українська сторона намагається закріпити стан перемир'я на Донбасі, так само і люди, які воювали ще під час лютневої революції гідності, намагаються знайти спільну мову. Вони виросли в одному селі, разом гралися та ходили до одного, один до одного до класу. Один пішов служити в Беркут, інший працював будівельником. На Майдані вони зустрілися по різні боки барикад. Майданівця поранили на Інститутській двадцятого лютого, а беркутівець прийшов до нього в лікарню. Вони погодилися трохи поговорити на камеру наших колег із Радіо Свобода на вулиці Грушевської, що в Києві. Дивимось.
Це ж правда, що ваш друг дитинства був на Майдані?
Да, ну, знаю, що він був. Він приїхав на Майдан, він очима мене шукав, а я не знав в той час, що він на Майдані. Ну, певно, якби я знав, що він тут, я б теж його очима шукав і теж хотів би дати резинової трошки. А що.
Ми переписувались зимою. Ну, у нас переписка досить була такою жорсткою. Ось, я був. Я не розумів, як це так можна. Ось, ми дуже сварилися з ним. А він теж не розумів того, що треба.
Я дізнався, що він в лікарні і <laughs> якось так. Не по собі.
Ну, він так заходить, так помаленьку, голову вниз зігнув.
Він мене не чекав, звичайно.
Я кажу, що совість мучить. Ну, да. <laughs> Ну, та й так. О, посиділи, поговорили трошки. От він пішов, я обіжений. Обідно було за те, що ну, жили скільки, знаємо одне одного дуже добре. Ось, а так вийшло. Я його переконував. Мені було обідно, що він там, що він ще не перейшов на нашу, до нашу, ну, за нас, що він не за владу, а не за народ. То й було обідно за це.
Як ці українці протягнули руку один одному, так і Схід і Захід мають тягнутися один до одного, зрозумівши, що без єдиної України нашої держави може і не бути. Е, Отож, ми в ефірі передачі «Схід і Захід - разом». У нас кілька хвилин залишається до кінця ефіру, і я пропоную вам е, завершити якимось спільною думкою наш ефір.
Ну, в першу чергу я хотів би сказати і від щирого серця подякувати всім е- жителям Волинської області за ту матеріальну допомогу, за те розуміння по відношенню наших е- вояків, які сьогодні знаходяться в АТО, за допомогу в вирішенні і фінансових, і е, речами. Е, я скажу одне: сьогодні треба зрозуміти кожному громадянинові, е, тому що буде запитання саме до себе пізніше, коли закінчиться війна. Я впевнений, що вона закінчиться в нашу користь, в нашу перемогу. І тоді треба по совісті задати одне запитання: що я робив, де я був, коли йшли бойові дії, коли гинули юнаки, яка функція в тому житті даної особистості? І воно саме по собі, відповідь підійде до кожної особистості. Я скажу одне: сьогодні єдина Україна, сьогодні єдина держава, сьогодні ми єдиний народ. І дякуючи Богу, і Господь збереже нашу Україну, сьогодні ми на тому світі проживаємо. Злагоди, миру, щастя і подяки від всіх військових, які сьогодні захищають наші рубежі.
Пане Сергій, і у вас одна хвилинка.
Одна хвилинка. Я хотів би на такій духовній темі це закінчити, в плані чого. От мені сподобалось отець Михайло, от з Маяків, він теж такий mm-hmm. волонтер, самооборонець. Mm-hmm. І він сказав таку річ, що ми переможемо, він мамам відповідає, коли його запитують, коли закінчиться війна. Він каже так, вона закінчиться тоді, коли оця маса людей, які стали активними, які стали такими, які змінились, які стали думати по-іншому, перевалить за п'ятдесят один відсоток. І тоді Бог нам Україну зробить квітучою і щасливою. І це. Нас було дуже мало людей, які піклувались, любили свою державу і взагалі цікавились, що тут відбувається. І от коли стане цих людей більшість, чим тих, що поганих, тобто добро і зло, і тоді нам Бог дасть е, перемогу.
Я навіть додам до слів пана Михайла, отця Михайла. Насправді психологи кажуть, що треба двадцять вісім відсотків, щоб в суспільстві змінилася думка. На цій позитивній ноті завершимо. Дякуємо, що знайшли час і прийшли до нас в ефір. У нашій студії сьогодні були заступник начальника штабу громадської організації «Самоборона Волині» Сергій Рижков та голова Волинської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Григорій Павлович. В ефірі була передача «Схід і Захід - разом». Це круглий стіл для обговорення найгостріших тем, якими живе українське суспільство і на вирішення яких на Заході і на Сході країни побутують різноманітні погляди, іноді і діаметрально протилежні. Але, незважаючи ні на що, залишайтеся із нами. І до наступної зустрічі в ефірі Наступного вівторка в цей же час. Хай щастить.